Більше 34 тисяч життів, за даними істориків, забрав Голодомор 1932-33 років лише на Хмельниччині. Напередодні 90-ї річниці трагедії у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці презентували дев'ятий випуск збірки «Подільська старовина». Видання зібрало наукові статті про геноцид українського народу на території нашої області.
В збірник входить 17 авторів. Це в основному статті, які були написані на основі архівних документів. Тобто краєзнавці, науковці, історики вивчали документи з фондів Державного архіву Хмельницької області.
Юрій Олійник опрацював низку архівних документів, аби дослідити, як повпливав геноцид 32-33 років на мешканців колишнього Меджибізького району.
Зафіксовано випадки голодомору у селах Ярославці, самому містечку Меджибіж, Рубків, Трибухівці і ряді інших сіл. Робилося все, щоб вимирали цілі села через те, що жителі сіл не хотіли йти в колгоспи, не хотіли, наприклад, віддавати свої кошти для того, щоб все це зерно відправлялося за кордон.
Тим часом радянський режим ретельно приховував від світу події Голодомору, замовчуючи смерті мільйонів українців.
З документів радців ми можемо побачити, що людина від голоду помирала в 38, в 40, 45 років, а в раці писали, що вона померла від старості.
Населення зверталося в органи радянської влади про надання допомоги, тому що вони харчувалися не продуктами, які ми зараз споживаємо, а щоб вижити з голоду, ходили в ліс, збирали жолуді, збирали ягоди лісові, листя і харчувалися іншими сурогатами, що призводило до великої смертності серед жителів не тільки Меджибіжчини, а й інших населених пунктів нашої Хмельницької області.
Автори збірки та гості презентації переконані, трагедію Голодомору потрібно досліджувати та говорити про неї. Адже цивілізований світ мусить знати про злочини радянської та російської влади проти українців.
Захід наш дасть можливість заявити вкотре про те, що голод був створений штучно. Ми маємо вшанувати ті жертви безневинні, які чи не в кожній родині і в сім'ї є.
Ознайомитись зі збіркою можна на сайті Державного архіву Хмельницької області. Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.